Сьогодні ми з вами познайомимося з електромагнітами та їх застосуванням. Електричний шкільний дзвоник, електродвигун, підіймальний кран на складі металобрухту, телефон, мікрофон, електромагнітне реле. Як пов'язані ці, на перший погляд, зовсім різні пристрої? Людина, що знає фізику, однозначно відповість, що в кожному використовується електромагніт. Отже, наша мета сьогодні – з'ясувати, що таке електромагніт, дізнатися його будову і про те, як він працює. З'ясуємо, від чого залежить магнітна дія котушки зі струмом. Складемо електричне коло з джерела струму, котушки, реостата й амперметра. Для оцінки магнітної дії котушки зі струмом скористаємося залізним циліндром, який підвісимо на динамометр, розміщений над котушкою. Зрозуміло, що циліндр притягуватиметься до котушки тим сильніше, чим сильніша її магнітна дія. Змінюючи за допомогою реостата силу струму в котушці, виявимо, що в разі збільшення сили струму циліндр притягується до котушки сильніше, про що свідчить більше розтягання пружини динамометра. У разі збільшення сили струму в котушці її магнітна дія посилюється. Замінивши котушку на іншу з більшим числом витків, побачимо, що за тієї самої сили струму видовження пружини динамометра збільшиться. У разі збільшення числа витків у котушці її магнітна дія посилюється. Чи можливо ще якось посилити дію котушки зі струмом? Уведемо всередину котушки осердя товстий стрижень, виготовлений із феромагнітного матеріалу. Увімкнемо струм. Циліндр спрямується до котушки та прилипне до осердя. Магнітна дія котушки значно посилюється в разі введення в її середину феромагнітного осердя. Котушка із залізним осердям називається електромагнітом. Найпростіший електромагніт можна виготовити із залізного стержня. Наприклад, Цвях, намотавши на нього кілька шарів ізольованого проводу, залежно від призначення електромагнітам, надають різної форми. На цьому малюнку зображено підковоподібний електромагніт. В цьому випадку магнітна дія електромагніта значно посилюється. Яка ж будова електромагніта? Каркас, обмотка, клеми, осердя. Підковоподібний електромагніт кращий тим, що магнітна дія значно посилюється. Електромагніти широко застосовують в техніці, насамперед тому, що їхню магнітну дію легко регулювати, достатньо змінити силу струму в обмотці. На цьому слайді зображено принцип роботи електромагнітного піднімального крану. Якщо увімкнути струм, залізні предмети притяглися. Якщо вимкнути струм, залізні предмети відпадуть. Електромагнітне реле – пристрої для керування електричним колом. Принцип дії електромагнітного реле. Коли замикають ключ, тобто натискають кнопку, в обмотці електромагніта йде слабкий безпечний струм. Унаслідок цього залізне осердя електромагніта притягує до себе якір. Коли якір опускається і замикає контакти, замикається коло. На підприємствах часто застосовують споживачі електроенергії, сила струму яких сягає сотень і тисяч амперів. Замикальний пристрій і споживач з'єднані послідовно, тому через замикальний пристрій має проходити струм великої сили. А це становить небезпеку для людей, які працюють за пультом керування. На допомогу якраз і приходить електромагнітне реле – пристрій для керування електричним колом. Дякую за увагу. До нових зустрічей!